11 і 12 листопада ми провели зустрічі з нашими пілотними громадами, які беруть участь в проєкті «Право на сім'ю» за підтримки BMZ, з представниками донора, що важливо, оскільки, власне, цей проєкт добігає свого завершення, і це вже фактично звітний період, і нам важливо було показати безпосередньо представникам донора, як ми втілили кожен із заходів, який був запланований від самого початку.
Івано-Франківщина можна вважати соціальна область, тому що ми прийняли понад 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і в тому числі це є діти до 18 років, яких нараховується на даний час 38 тисяч. А також прийняли 16 дитячих будинків сімейного типу. На сьогодні їх в області є 15. І, звичайно, що діти, які там виховуються, потребують цієї любові і підтримки.
Омбудсман і офіс омбудсмана також працює своїм партнером, яким є також СОС «Дитячі містечка». І у нас вже багато є спільних якихось проєктів, активностей, початків, різних заходів, які були спільно і організовані, і проведені, де ми приймали участь, тому було приємно познайомитися з керівництвом. Крім того, ми розказали про активності нашого центру, показали нашу потребу. Зокрема, щодо потреби малася на увазі можливість приведення в інший вигляд організації дитячого простору, який є у нас, для того, щоб він був комфортним для батьків і для дітей.
Центр буде надавати послугу, яка затверджена наказом Міністерства соціальної політики. Послуга буде називатися «Тимчасовий відпочинок Для батьків, які виховують дітей з інвалідністю або осіб, які їх замінюють. Щодня сюди будуть діти приходити на 9 годину і в 17 годині їх забирати додому. Тобто принцип сімейного виховання не порушується, діти будуть в сім'ї, але в той же час батьки будуть мати можливість відпочити, перезагрузитися і, зрештою, будуть мати можливість вирішити свої особисті питання.
До нашого центру за допомогою і підтримкою можуть звернутися родини з дітьми і отримати в нас соціальну підтримку, психологічну підтримку. У нас працюють кваліфіковані психологи. Якщо діти мають розлади звуковимови, то вони можуть отримати послугу логопеда. Також в нас працюють соціальні педагоги, діяльність яких спрямована на всебічний розвиток дітей різних вікових категорій. Наразі до нас ходять діти від 2 років і молодь до 23 років.
Ми сьогодні знаходимося у відділенні комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю і сьогодні приймали наших хороших друзів, представників СОС «Дитячі містечка». Хотіли їм розповісти про нашу роботу, нашу діяльність, наші напрацювання, які ми в громаді зробили для роботи, для надання соціальних послуг дітям, сім'ям в громаді.
Більше року наша громада вже працює в цьому проєкті. Це для нас є великою честю тут працювати. За цей час ми спромоглися створити певну систему соціального захисту населення, певну систему надання соціальних послуг для наших громадян, в тому числі для внутрішньо переміщених. Але головне, що ми спромоглися і що можна показати результат, це повністю зникли наші діти з інтернатних закладів. Протягом цього року 10 дітей були влаштовані в сімейні форми виховання, що я вважаю найвищим результатом.
Auch sehr gut sieht, wie gut die Zusammenarbeit ist zwischen SOS Kinderdörfer weltweit und den lokalen Behörden hier. Wir stellen zum Beispiel das Haus und die lokalen Behörden betreuen Die Pflegefamilien wie auch die Kinder. Ein anderer schöner Aspekt der Zusammenarbeit ist das Training von Pflegeeltern, das Training von Sozialarbeiterinnen, die auch teilweise von unseren Programmen durchgeführt werden, für unsere eigenen Mitarbeiterinnen, aber auch für Mitarbeiter der lokalen Behörden hier und der Sozialeinrichtungen hier.
Ich muss sagen, wir haben auch zwei Gemeinden getroffen, Kolomea und Horodenka, die es wirklich geschafft haben, dass kein Kind mehr in der Institution ist. Alle Kinder sind entweder in sogenannten großen Pflegefamilien, das heißt, sie haben bis zu 10 Kindern, oder in kleineren Pflegefamilien, das sind dann so 4, 5 Kinder, oder aber in familienähnlichen Einrichtungen. Und das ist wirklich ganz hervorragend, eine Gratulation dafür.